Забрали кошенятка. Дивіться, яка булочка. Так. Сьогодні у дружини день народження.
Боже мой.
Да, привіт.
Подарунок мені.
Подарунок на день народження нам ще.
Хтось викинув подарунок.
Да, там було троє, ми хотіли забрати, але двоє забрали, і такий маленький один залишився. Їдемо до притулка, ще купили необхідне для притулку. Тому хто може, допомагайте, будь ласка, на таксі ось забрав у бабусі. І зараз їдемо до притулку, там ще ми кошенят бачили вчора. Якщо не забрали, поїдемо теж заберемо, бо у нас клітка є вже свободна з евакуації, поки ніхто не дзвонив. Поки тут по місту позабираємо, допомагаємо твариночкам. Допомагайте, будь ласка, кому не жалко, хоч по п'ятдесят гривень.
Боже, яка все манюня. Ось вам і день народження. Прийшли в притулок. Сьогодні ми рятували одну малечу, забрали з вулиці, їх викинули. Прийшли, а По мертвий лежить. Він з усіх кошенят найменший. Він прям розміром був менший, але він їв, був активний, такий грайливий. Вчора гарно їв, все добре було. Що з ним трапилось, я не знаю. Зараз будемо здавати кал на аналізи інших кошенят, бо я дуже переживаю. Ну, можливо, є щось, чого ми не бачимо, чого ми візуально не бачимо, але є якась проблема. Чого він помер, я не розумію просто. Це просто жах. І... Ти чуєте, що ти кашляєш? Він ще живий. Ми зараз терміново веземо до клініки.
Да, ледве-ледве холодно.
Дихає, ледь-ледь, але дихає, дихає, дихає.
Швидко до лікарні. Дружина вже перелякала, що він помер, на жаль. Але я його взяв на ручки і зрозумів, що він дихає. Взяли його вчорашні, сьогоднішні аналізи, щоб розуміти. Ну, це таке була ситуація, коли Афіна, її кошенята помирали. Я не знаю, чи то вірус, чи що з ними, чи це він, ну він маленький сам по собі був не рос. Як у той Афіни, мені здається, бачите, ледве дихає, холодний, але дихає, дай Бог врятуємо. Зараз вже під'їжджаємо на таксі. Ось вам день народження. Одного ще теж врятували, дуже важкого кошенятку там ми знімали. Допоможіть, будь ласка, хто чим може. Дай, дай, зайчик, я з тобою, я з тобою, ми вже приїхали.
Потому что
Шла, начала рыдать, говорит, еще Приїхали в лікарню. Дай Бог. Ой, Боже, Боже мій. Слава Богу, живий, живий зайчику, давай. Лікарі все зроблять, що можуть. Ми теж, зайчик. Спочатку.
Я не уверена, что мы там сейчас кровь найдем на тест.
Дивіться, який, бачите, дуже-дуже погано ніяке.
Тут хоть бы вены найти.
Боже, зайчик, потримайся. Кал принесли, вчора зібрали і забули. Коли собачку забирала, ось сьогодні. Щоб з іншими розуміти, що з ними, допоможіть, будь ласка.
Катетер больше, чем его вена.
Не знаю, як хто святкує свої дні народження, але в мене такий. Забрати бідне кошенятко, яке хтось викинув на вулиці. Ще малесеньке, яке саме не їсть, зараз буду його вигодовувати. Приїхати до притулку і побачити, що одному з кошенят, який найменше з тих, що ми останні забирали, я чесно подумала, що воно просто мертве. Але потім ми взяли на руки і побачили, що він дихає. Зараз він у клініці, зараз ми терміново веземо одного з наших підопічних до клініки донором. Я дуже сподіваюся, що ми встигаємо і ми врятуємо йому життя. Ось такий день народження у мене. Не забувайте, будь ласка, підтримувати тваринок. Це буде для мене найкращий подарунок, справді. Сьогодні ми стикнулися з черговою просто жорстокістю людей. Троє малесеньких кошеняток викинуті на вулицю. Троє зовсім-зовсім крихіток знаходяться на вулиці. Просто в коробочці. Одне з кошеняток – це взагалі малюк, який ще не може навіть самостійно їсти. І це не поодинокі випадки. На жаль, люди просто безвідповідально відносяться до своїх тваринок. Викидають, підкидають, вважають, що хтось повинен, хтось може, комусь завжди більше часу, в когось, когось завжди більше грошей, можливостей, хтось зможе е, понести відповідальність е, за їх вчинки, за їх тварин. Але ось я не розумію, де, де ці хтось, де ці люди, які е, мають цей вільний час. Це е, такі притулки, да, як ми, це люди, які е, просто все своє життя вони віддають тваринам, не мають ні вихідних, ніякого відпочинку взагалі. Ти хворий, ти в будь-якому стані, ти завжди дбаєш про тварин. І е, ще й в такі моменти ти маєш лишати все і бігти кудись, рятувати цих тваринок, тому що комусь, комусь не до цього просто.
Але ж е, хочеться сказати, що рятувати е, має за щось. Це не просто забрати і все. Тваринці має бути за що їсти, вона має бути в безпечному місці. Е, як от навіть такий звичайний, да, притулок в не дуже гарному стані, але ми кожного місяця маємо платити за це оренду. Вже три роки е, наш збір на гарний притулок, на гарні умови для тварин, він просто е, не просувається, він ледь-ледь рухається, ледь-ледь просто. Я дякую тим людям, які, звісно, долучилися і підтримали нас, але е, таких людей не дуже багато. На жаль, на жаль, більшість людей е, стає осторонь, хтось допомагає лише е, тих, кого особисто знає. Дуже часто я чую таке у відповідь. Е, хтось е, просто взагалі е, пролистує і не цікавиться. Тобто доля тварин залишається на наших плечах, але коли ти двадцять чотири на сім ти е, маєш піклуватися про тварин і рятувати, ти не маєш ніякого фінансового доходу. Тому все рятування лежить, е, лягає на плечі е, звичайних людей, яким не все одно, е, яким не все одно на тварин, але вони не готові віддати своє життя на рятування. Ми е, готові е, пожертвувати своїм, да, особистим життям заради тварин, ми вже це зробили. Але нам потрібна підтримка. Потрібна підтримка людей, які е, звичайною невеличкою допомогою е, можуть зробити цих тварин е, здоровими, в безпеці, щоб вони могли шукати свої родини е, в безпечному місці. Сподіваємось, що і в кращому, ніж зараз наш притулок, але ми робимо все, що ми можемо. Ми облаштовуємо, прибираємо, ми е, постійно щось докладаємо, якихось зусиль, щоб тут було краще, щоб тваринкам було ліпше жити. Я прошу просто долучайтесь до цього, не будьте осторонь, не будьте осторонь тваринок, вони заслуговують на хороше життя і на вашу підтримку, будь ласка.
Вик, ты меня извини, спасибо, что вы его лечили. Финансово я его дальше буду содержать. Привезите мне его назад домой. Я знаю, где вы находитесь.
І так дуже часто, на жаль, окрім того, що ти не отримуєш якусь вдячність, да, від людей, хоч ми це робимо задля тварин, але хоча б вже не заважайте нам. Справді просто. Хоча б не заважайте, хоча б е, Не витрачайте нашу нервову систему, не, не добивайте, їй і так тяжко, ну чесно, просто вже взагалі це і так, скільки викидають, скільки знущаються, і ще й отакі от люди, які начебто люблять тварин, начебто врятуй, але потім я буду тобі розказувати, що з цією твариною далі робити, і потім вона мені через тиждень буде дзвонити, кричати: а забери її, будь ласочка, віднеси до клініки, бо в мене грошей немає, бо я нічого не можу зробити. А, ну, а тобі шкода ж. А мені шкода, да. Тому я і не віддаю таким людям тварин. Вона вже загубила всіх своїх котів. Насправді вже дуже мріємо про притулок, де ми будемо знаходитись цілодобово з тваринами. Ми, можливо, ще працівники, дай Бог, ми сподіваємося, що колись у нас буде така змога ще найняти людей, які б нам допомагали справлятися з тваринками, бо, звісно, було б краще, щоб були люди, які цілодобово знаходяться в притулку. Тут умов, на жаль, немає. Ми мріємо про гарний притулок з гарним парканом, бо тут паркан – це одне слово. Бачите, що ми там не ліпимо, це таке все. Це гарний, високий, надійний паркан і для тварин, щоб вони не могли перестрибнути, і для людей, які можуть зробити е, якусь нехорошу річ по відношенню до тварин. Ось потрібна притулку, насамперед потрібна безпека, цього потрібен хороший притулок. Це дуже велика проблема, те, що ми не знаходимося цілодобово з тваринами і дуже переживаємо. Ми встановили декілька камер, але нам дуже не вистачає ще камери на задньому дворі та у, тут у дворі, бо зараз перекриває частину двору дерево, і я просто частину двору не можу бачити. Нам дуже потрібно ще придбати дві камери, щоб слідкувати за всім хоча б у дворі, і бажано було б ще хоча б пару камер для того, щоб слідкувати в домі. У нас є в будинку дві камери, але вони не дуже хороші, не дуже гарний огляд, ось, і не вистачає їх. Хотілося б ще в коридорі на вході поставити з двох сторін. Можливо, хтось готовий підтримати камерами, можливо, хтось готовий ще якось допомогти. Ось в підтримці, я не знаю, <laughs> спілкуванні з такими людьми, номер телефону є, якщо що. Ось тепер людина мені дзвонить з погрозами, кричить, вона мені розказує, що це її район, вона знає, де ми знаходимося, тому їй треба до вечора повернути кошеня, кошеня, яке перебуває зараз у клініці, через те, що в нього прорвав ще абсцес. Ось.
Їй все одно, їй все одно, що вона не, не зможе його лікувати, що вона не зможе доглядати, їй все одно, хай помре, але тільки ти принеси мені його, бо я так хочу. Тепер вона мені розказує, що це її район, вона, е, типу, ми ще пошкодуємо про те, що ми їй не віддаємо кошеня. Е, ну, погро-, до погроз ми вже, на жаль, звикли. Ось ми цим займаємось заради порятунку тварин, а не просто так. І віддавати нелюдам таким тварин, звісно, що ми не збираємось. Але за інших тварин дуже переживаю я. День дуже гарно продовжується, що я можу сказати. Спочатку люди дзвонять і кажуть, спасіть, допоможіть, тут кошеня помирає, а потім поверніть мені кота, бо я так хочу, бо мені все одно, що з ним буде, але я просто хочу, щоб ви мені його повернули. Те, що людина не в змозі оплатити його лікування, вона навіть не в змозі була віднести його до клініки і взагалі хоч якось допомогти кошеняті, вона вважає, що вона має право тепер його забрати. Ну, вибачте, але якщо ти не можеш утримувати тварину в належних умовах, звісно, що тварину ніхто повертати не буде. Про це навіть питання, ну, не стоїть, якщо людина не може свою тваринку утримувати, і ніхто повертати не буде. Її рятували не на умовах повернути для того, щоб вона загинула.